А поки що давайте, допоки у нас матч не розпочав, давайте познайомимось із тими 11 гравцями команди господарів, які познайомимось із стартовим складом полтавської команди. Патя вже в сьогоднішньому поєдинку п'ять одразу змін. Тобто одразу ротація там половини складу. Ось і перший момент у франківців, який завершується тим, що Андрій Хома нарешті перериває свою безгольову серію. Ну і знову стає одноосібно у нас найкращим бомбардиром серед усіх гравців першої ліги. Андрій Хома, дев'ятий номер франківського клубу, відзначається забитим м'ячем. У нас звичайно ж є можливість побачити. І ще раз повтор цього епізоду. Відзначаємо і те наскільки точну і вчасну передачу віддав Соловйов в цьому епізоді. Там був виточений він одразу двох гравців. Команди суперника, ну але все-таки знайшов цей свій мінімальний шанс для того, щоб віддати цю на користь команди гостей. Цю цюра м'яч тут виборює, але одразу ж втрачає. Так ще й полить після цього. Арбітр у нас не фіксує порушення правил, дає їм можливість грати. Удар по воротах від Опанасенка. Кучерук на місці. Триває затяжна атака полтавської команди. І тільки зараз Романов у нас черговий раз вибиває м'яч за бокову лінію. М'яч буде залишатись у володінні. Звичайно, ж тайму. У нас більш м'ячем володіють саме полтавці. Черговий момент у них. Чи вдасться відбитися цього разу франківцям? Там одразу кілька гравців кидаються самовіддано під цей м'яч. Ну і цілком виправдано, оскільки блокують і в перший, і в другий раз. А от в третій раз цього зробити вони не змогли. Ну і чесно кажучи, все до цього йшло. Друзі. Рахунок у нас зрівняно на 32 й хвилині. Рахунок стає у нас. 1-1. і забитим м'ячем відзначається Володимир Одарюк, восьмий номер. Давайте ще раз повторюємо. подивимось цей епізод. Дуже і дуже затяжна атака полтавської команди. І з лету таки спіймав цього м'яча. Зручно для себе Володимир Одарюк. При цьому зумів. Ну, і Максим Соловйов вже один в один проти суперника. Повертає на Барчуку на Барчука. Барчук ще далі туди на Радульського. Знову прострільна передача. Удар по воротах від Василя Цютюри. Ну але... Саме в те місце пробив цюцюра, де досвідчений Ігор Варцаба і перебував, і таким чином без особливих проблем. Він заволодів цим м'ячем, та ще й дивіться на ані кар'єрі. Знову Цюцюра і знову він виконує навісну передачу із кутового удар по воротах від Швеця, який, як і зазвичай, підключився до стандартного положення своєї команди, саме в атакувальний такий ось символізм. Ну і відзначаємо, що це дебютний, звичайно ж, м'яч для 24-річного франківського нападника Цюцюра. Цюцюра таки залишається з м'ячем, виконує прострільну передачу. Кос! Робить рахунок. 2-1 на 58-й хвилині. А ось він і джокер, від тренерського штабу франківського клубу. От не забивали франківці у нас дуже і дуже довго вдома. А сьогодні вирішили відзначитись одразу двічі. Ну і, можливо, це ще не кінець. Принаймні, я думаю, цього хочуть абсолютно всі вболівальники Прикарпаття. Ну але тут відзначаємо вкотре Василя Цюцюру. Друзі, другий матч поспіль у нас працює зв'язка Цюцюра і Кос. Давайте про це не будемо забувати. Тому що в поєдинку проти Вікторії знову ж таки цютюра знайшов пасом одинадцятого франківського клубу. Ну тут здавалось би, гол і не проведе усі регламентовані 90 хвилин у сьогоднішньому матчі. Ну часто, до речі, його змінюють. Побачимо, як буде сьогодні. Але ось що у нас виробляє Василь Цюцюра, продовжує рух з м'ячем, пробиває рятує свою команду Ігор Варцаба. Ну і Василь Цюцюра в нас опиняється на газоні. Ну, схоже, вже там з останніх сил він виконав ось цей рейд. Ні, таким чином. Ось, Полтава одна із його улюблених команд, якщо можна, звичайно, ж так сказати. Шинкаренко. Його навісна передача. Хома не пробиває, натомість пробиває Василь Цютюра, і він таки домагається свого. 3-1, франківський капітан. І свій автограф залишає у воротах ігра Варцаби. Знову ж таки класна цього разу така розмашиста атака франківського клубу. Ну ось поспішали ми вже змінювати там Василя Цюцюру, Ну і робили це завчасно. Але ще хочеться згадати друзі і нагадати вам про те, наскільки ж якісні заміни в тренерського штабу Прикарпаття. Ну, посудіть самі, вийшов Кос у нас і забив, так? А тут вийшов Шинкаренко і віддав гульову передачу, 5 чи 7 хвилин ігрового часу, виходячи на заміну, повинні теж дорожити цим часом. Удар по воротах від Бучакчийського. Уже ледь діставав він цього м'яча, ну але все-таки зміг виконати удар. М'яч пролетів. Карпаття, перемогу, яку франківці здобувають у поєдинку проти спортивного клубу Полтава. 3-1 рахунок.